Закарпаття відоме своїми винами з давніх давен. Вже древні римляни вирощували виноград на території краю. Сумно констатувати, але після Другої світової війни колись квітучі, розкішні виноградники були повністю знищені. Значної шкоди завдала й антиалкогольна кампанія за часів Горбачова, коли спустошили вагому частину виноградників. Відродження виноробства проводилось повільно, однак завдяки витривалості майстрів цієї галузі відмінне закарпатське вино знову завоювало належне місце на ринку. У Берегові вже стало традицією влаштовувати фестиваль закарпатського вина.
Nem hiába indítottuk annak idején útjára a Beregszászi Borfesztivált.
Фестиваль вина започатковано з метою відродити виноградарство Берегівщини. Я кажу про це не випадково, адже у вісімдесятих роках минулого сторіччя в рамках сумнозвісної антиалкогольної кампанії наші виноградники були знищені, а це призвело до занепаду виноробства.
Ugye annak az volt a fő célja, hogy feltámasszuk a beregszászi borvidéket, és nem véletlenül mondom ezt a szót, hogy feltámasszuk, hiszen a nyolcvanas évek közepén a hírhedt alkoholellenes kampány keretében ki voltak pusztítva a szőlőültetvényénk, és ez sajnos eh, ahhoz vezetett, hogy tönkrement eh, a, bor, a borászat is.
Крім того, що фестиваль сприяє збереженню традиції, на ньому винороби мають можливість представити і реалізувати свої вина, а також обмінятися корисним досвідом.
Щороку зразки, представлені на фестивалі, подаються на розгляд міжнародного журі. Цього року учасники фестивалю представили шістдесят три зразки вина.
Két és éve a Travini.
Це дворічне травіні, прекрасного забарвлення, кришталево чисте, з ніжним ароматом, а в смаку відчувається приємний пряний присмак.
Nagyon gyönyörű a színe, gyönyörű tiszta, finom illata, aromában egy kellemes borról van szó.
Ось відмінне біле сухе вино.
Hát egy, egy kiváló, kiváló fehér száraz bor.
Орден вина імені святого Венцела щороку приймає до своїх лав нових лицарів. Цьогоріч до них приєднався і генеральний консул Угорської республіки в Берегові Йожеф Бочкаї.
Gyakorlatilag nap-nap után azt tapasztaljuk, hogy beregi hegyekben mindenütt új és újabb ültetvények jelennek meg.
Практично щодня ми стаємо свідками того, що на пагорбах Берегівщини з'являються нові виноградники.
Az emberek újra hozzászoknak a borhoz, és termelik is azt, és a minőség is egyre javul.
Люди знову звикають до культури споживання вина, вирощують виноград і таким чином поліпшується його якість.
Ezt lehet tapasztalni nap-nap után.
Традиція вирощування винограду столового та технічного сортів на сонячних схилах Берегівських гір існує вже століттями. Тут щедро родять як червоний, так і білий виноград.
Bort nem kell csinálni, hanem el kell készíteni.
Вино треба не робити, а готувати.
Jó szőlő kell hozzá, szívvel, lélekkel, tiszta ténybe és tiszta szívvel.
Воно потребує доброго винограду і повної самовіддачі.
Ez ennyi.
Виноградники Берегівщини мають такі ж властивості, як і відомі токайські. Однак для розвитку місцевого виноробства необхідна державна підтримка, адже народна мудрість каже: стара правда і старе вино усе мають силу, і в цьому велика істина.